Друзі, вітаю! Зараз будемо говорити з вами про ігровий девайс, але без ігор. Про ігровий девайс, але без замірів FPS. Цю всю корисну інформацію ви зможете знайти на інших профільних каналах. А тут лише найголовніше. Зазвичай, коли мова заходить за ігрові пристрої, то у мене тут на столі лежать або ноутбуки Legion, або монітори Legion, або аксесуари Legion, або навіть планшет Legion. Сьогоднішнє відео не стане виключенням, також Legion, але консоль. Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео ми поговоримо про портативну і доволі продуктивну ігрову консоль, яка може бути як на базі операційної системи SteamOS, так і на повноцінній Windows 11 Legion Go S. Так як це ігрова консоль, то вона повинна бути зручною, щоб її можна було нормально носити з собою. Так як це пристрій, від якого хочеться отримати не лише потужність заліза, а й приємне зображення, то і екран повинен бути відповідним. Почнемо з головного – серце консолі. Тут встановлений новий процесор компанії AMD Ryzen Z2 Go, 4 ядра, 8 потоків та тактова в 4,3 ГГц. Ці процесори спеціально розробляються для таких портативних ігрових консолей. Це знайома нам архітектура, котра може працювати як під управлінням операційної системи Windows, так і під операційною системою SteamOS, що означає, що ми можемо абсолютно легко грати в усі ПК-ігри. Графічна складова цього процесору відповідає AMD Radeon 680M, а це доволі вагомий показник в такому компактному корпусі. Оперативної пам'яті або 16, або 32 ГБ LPDDR5X і накопичувач SSD на 1 ТБ. Так як мова йде про кращий ігровий бренд Legion, то тут все продумано до дрібниць. Чим вища продуктивність, тим вища температура. Чим вища температура, тим якісніше з нею треба справлятися. В цьому девайсі така сама система охолодження, як і в наших кращих ігрових ноутбуках Legion. Це гібридна система охолодження з випаровувальними камерами та кулером. Довго, продуктивно, стабільно та прогнозовано. Все, що треба, він дає. Я раніше вже згадував про екран, тому давайте до нього і переходити. Ідеальний розмір 8 дюймів, співвідношення сторін 16 до 10 з роздільною здатністю Full HD. Достатньо великий і все ще портативний. Сенсорна IPS-матриця з яскравістю в 500 ніт та 100% покриттям кольорного простору sRGB. Частота розгортки зображення від 48 до 120 Гц. Якщо одного екрану недостатньо, до консолі можна підключити зовнішні монітори. Так як дизайн – це питання особистісне, то давайте поговоримо про речі, з якими точно ніхто не буде сперечатися: зручність та комфорт використання. Ергономічно сформований корпус дозволить абсолютно не перейматися питанням втоми рук під час гри за консоллю. Вага девайсу складає всього 740 грамів, і це при умові, що він має вбудований акумулятор аж на 55,5 Вт годин. Підтримка швидкої зарядки та більше 15 годин перегляду відео.
А переглядати відео без звуку — це, ну, не те, щоб неправильно, це навіть якось непристойно, я б сказав. Тому два фронтальних динаміки по 2 Вт стануть у нагоді. На завершення скажу про порти та роз'єми. Консоль Legion Go S оснащений двома портами USB 4 в форм-факторі Type-C з підтримкою Power Delivery 3.0 та DisplayPort 1.4. Також є комбінований аудіопорт та слот під карту пам'яті. Контролерів керування багато, тому просто перелічу. Кнопки A, B, X, Y, міні-тачпед, 4 функціональні кнопки, розміщені по обидва боки екрану, два джойстики з RGB підсвіткою, лівий та правий бампер, лівий та правий тригер. До речі, у тригерів є налаштування глибини, короткий та довгий. Та ще дві кнопки позаду контролера. З основного все. Legion Go S – це поєднання розваг та роботи в одному продуктивному та портативному пристрої.
Lenovo, Lenovo.